Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
За що я люблю Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки, рівнини і за Дніпро, що як живий, за мову гарну солов'їну.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдався, в серці завжди батьківщину пам'ятай.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є Вкраїна ще миліша за наш край? І в щасливі, і злі години ми для неї живемо, на Вкраїні, для Вкраїні будем жити і помремо.
Є у всіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Тут шумлять степи безкраї, наче вміють говорить. Тут ясніше сяє сонце, тут солодше пахнуть квіти.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня і нетлінна на протязі значних років. І незалежною ти стала, майбутнє жде тебе значне. На цілий світ вже пролунало слівце віршоване міцне. І наша мова солов'їна завжди лунає у серцях у патріотів України по всім далеким манівцям.
Сонцесносна зборна держава, Україно, колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінчоносна Софія поклонилися до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселу.
Буває часом смішно від краси, спинюсь і тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Ой, ти, ненька Україна, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооким стежина до хати.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві. Не для скептиків злих, не для зайд-волоцюг, міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг, може, він хоч тепер не порветься. На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулось, її здобула звитяжна моя Україна.
Ой ти, сонечко яскраве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добувались волі.
Серце гучно у дзвони б'є, є в мене вітчизна, є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця. Як дівчина вона гожа, на ясне сонечко схожа, а характер в неї іскриці, а душа з чистої криниці.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: в нас держава Україна, разом всі одна сім'я ми. Донеччани й полтавчани, харків'яни й вінничани, Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила.